Бібліотеки тепер стали сучасними, ми йдемо в ногу з часом, ми змінюємося для вас, для того, щоб залучати молодь і всіх бажаючих читати, тому що читати завжди було модно.
Це якби простір освіти, простір дозвілля, простір розвитку і відпочинку.
Бібліотека – це місце, де формується особистість. І саме в бібліотеці можна знайти себе, знайти ту внутрішню особистість, якою ти є насправді. Тому це місце сили.
Дітям для того, щоб саме в бібліотеці дати задатки любові до книги, до старту читання, до розуміння, для чого читати. Для молоді бібліотека – це саме те місце, той простір, де можна себе реалізувати, де провести корисно час, це платформа розвитку, відпочинку. І для людей старшого віку це саме місце освіти.
Бібліотека – це взагалі таке місце, в якому можна робити абсолютно все. Книжки суперові нові, простори дуже круті. Взагалі бібліотеки зараз геть інакші, ніж раніше, тому якщо ви ще не були в бібліотеках, обов'язково прийдіть і ви побачите, наскільки це все дуже круто.
UNDP в Україні вдячна за підтримку Швеції, і ми вдячні всім нашим партнерам, з якими ми маємо можливість робити таку важливу справу, як підвищення цифрових навичок українців, тому що цифрові послуги, якими люди не можуть скористатися через брак, власне, цифрових знань, вони навряд чи будуть ефективними в бібліотеках, в будь-якому найменшому містечку або селі чи селищі є можливість підійти і звернутися по допомогу до бібліотекарів, які, власне, і навчать вас користуватися електронними пристроями, гаджетами і допоможуть вам увійти в цей цифровий світ великих можливостей.
І я запрошую в бібліотеку, бо в бібліотеці круто, модно і по-сучасному.